Правило успішного інвестування. Правило номер один: не втрачайте гроші. Правило номер два: дивіться правило номер один. От, тому дуже-дуже важливо розуміти, як вкладати так, щоб не втратити гроші. Інше правило. Багаті люди або успішні фінансово люди, вони вкладають в активи, а бідні люди вкладають в пасиви. Що це означає? Що таке актив, що таке пасив? Швидко. Актив – це те, що приносить вам гроші, а пасив – це те, що забирає з вас гроші. Наприклад, автомобіль – це актив чи пасив? Хтось скаже, це актив, але...
Якщо людина їздить на Uber, скажімо.
Якщо людина їздить на Uber і заробляє гроші, це актив, тому що він приносить гроші. Якщо людина просто їздить на дискотеки, або, то це пасив.
на дискотеки собі,
І тому треба розуміти, треба чітко розуміти, що таке актив, що таке пасив.